Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами в такому супер близькому ракурсі. Я надіюся, вам все видно, тому що на вулиці дуже похмура погода. А ми сьогодні з вами зібралися, як ви бачите, я практично без макіяжу, у мене зовсім трошечки рум'ян. І ми сьогодні зібралися для того, щоб нарешті ламінувати брови вдома. Я ламінувала їх колись золою, колись брендом Elan, це було моє найулюбленіше ламінування, і я насправді з ним сумую, я хочу повернутися до нього. Туя мені не зайшла, я її віддала комусь, а сьогодні ми будемо тестувати бренд Zola. Мені дуже сподобалося, що тут є такі міні-формати, тому що насправді мені цього ось так з головою достатньо. Я не знаю, наскільки часто я буду це повторювати, я за цим дуже засумувала, мені хочеться чогось поміняти, хочеться щось обновити, так як у нас уже осінь і душа потребує змін. Також я придбала свою улюблену нову фарбу, це у нас Ліві сім, потім про неї розповім. І що ж мені знадобиться? Саме ж ламінування, тут у мене три віка, якщо так можна сказати, тонік для того, щоб це все стирати, звичайно, що ватні диски, щіточка, пензлик і штучка, в якій я змішую всі фарби. І давайте починати, не затримувати. Знаєте, що я забула? Я забула взяти плівку. І, звичайно, харчова плівка. Брівки я вже просто вмила, протерла водичкою і давайте розпочинати. Тут є інструкція, як нам що робити. Ну і ще обов'язково потрібен годинник, так як секундоміра в мене ніякого немає. Телефон мій зайнятий, ми будемо все рахувати годинником. Є інструкція. Перше, що нам говорить виробник, це те, що ми маємо взяти рожевий склад і нанести його від трьох до десяти хвилин. Можемо нанести під плівку. Якщо це неслухняні брови, в мене вони дуже неслухняні, пористі, нам можна до десяти хвилин, ну я думаю, що я хвилиночок шість витримаю. Ось це цей гель. Цей гель сказано, що він містить тіогліколіву кислоту, вона якраз і руйнує ці зв'язки між волосинками, і тут ще додатково є кератин. Воняє фу, так як <laughs> будь-яке ламінування, якщо ви хоча б раз робили ламінування, ви знаєте його аромат сто відсотків. Він має бути рожевого кольору. І починаю наносити. Я надіюся, що мені цього ламінування вистачить навіть на два рази. Ця упаковочка коштувала триста гривень, по-моєму, чи щось таке. Це виходить дуже зручно, тому що всі ті великі упаковки, які я колись брала, вони в мене дуже швидко псувалися. І ну, мені, в принципі, по великому рахунку ніколи не потрібно було так багато, да?
Так, я наношу повністю на брівки. Гарненько їх так зрошую, якщо так можна сказати. Обробляю, вірніше, буде правильніше слово. Тут на ще один раз мені точно вистачить. Поки що причесувати не буду. Я відразу закриваю плівочкою. Так, і поки що буду витримувати п'ять хвилин. Далі протру, подивлюся, що буде далі, і будемо вирішувати, скільки часу я протримаю. Слухайте, поки що брівки вкладаються прям супер. Мені дуже подобається, що він рожевий, його видно, коли ти наніс. Такий рожевий був і у Елан, мені було з ним дуже зручно працювати. І на даний момент ми вже тримаємо сім хвилин. Давайте ще одну хвилинку і, напевно, що я почну це все знімати. Так, ну що, я знімаю плівочку. У мене тут ватний диск змочений водою. І стираю складник. Два. Так, поки що не зрозуміло, вони в мене ще стирчать в різні сторони. Ще раз протру. На цей раз уже тоніком обережненько. Тут на цьому етапі маю надати таку форму, як мені хочеться бровам, щоб вони зафіксувалися. Все це теж витримуємо сім-вісім хвилин. Надіюся, що ті <laughs> майстри брів, які зараз мене дивляться, їм не робиться погано від моїх експериментів. Так, на годиннику двадцять дві хвилини, одну хвилинку беру назад, ми будемо тримати до половини. Ну, що я вам скажу, це експеримент дуже-дуже-дуже цікавий і мені е, прям подобається. Я люблю експериментувати, тому що брови – це не волосся, з бровима у мене проблем ніколи не було, вони відростуть, вони не випадуть, все буде класно. А от з волоссям у мене побільше проблем, з волоссям я би ніколи би в житті ось так не, би не експериментувала би. А насправді погода дуже похмура за вікном, і мені хочеться максимально якось, знаєте, робити таку атмосферу. Давайте я вас так чуть-чуть е, ближче нахилю, хочеться робити атмосферу тепла, якогось такого уюта. І саме цієї осені мені цього хочеться як ніколи. Я не знаю, чи це в мене вже вік своє бере, да? Хочеться щось пекти, хочеться щось робити таке, яке насправді приносить оце максимальне тепло. Але чомусь все так якось складно, да? Мені хочеться це все передавати вам, показувати. Але я не знаю, як це правильно зробити, якщо так говориться, як поставити цю камеру, як це відзняти. Я думаю, що це ніколи нікому не потрібно, і мої якісь буденні моменти. Але мені це дуже подобається насправді вам показувати і бути з вами отак, знаєте, поруч. Мені подобається, що ви мені завжди в коментарях пишете, що я дуже відкрита. Насправді я в житті теж така людина. Я максимально відкрита, я дуже комунікабельна і така непроблемна людина, якщо так можна сказати. Хоча, ви знаєте, самому себе оцінювати — це завжди така історія, краще хай хтось оцінить, це буде набагато більш правильніше. І хочу вам поки що відповісти на деякі такі запитання по косметології, які ви мені часто задаєте, поки в нас іде час. Да? Перше, це як я зменшила своє обличчя, і про бруксизм, і про ботокс жувальний м'яз. Якщо ви відкриєте мої відео півтора роки назад, на початку каналу, ви бачили, що в мене було таке достатньо крупне обличчя. Я не розуміла, що з цим робити. У мене почався дуже сильний бруксизм з війною. Бруксизм – це коли ви вночі а так робите зубчиками. Я по сьогоднішній день це роблю. Це психологічна історія. Я це робила і в дитинстві. Тут дуже багато причин, які можуть бути. Проблеми з суглобом, проблеми з прикусом, проблеми психологічні і так далі, тому подібне. Це завжди робота комплексна. Ви працюєте і з психологом, і з стоматологом вашим, ви перевіряєте ваш правильний прикус, роботу правильну вашу суглобів. Якщо все окей, і вам стоматолог дозволяє, в мене так і було, мені приписали дві капи, я фізіологічно з ними не можу спати, ну от просто не можу. Це доходило до істерики, я не можу з ними заснути. І я знайшла для себе ботокс, хоча б він мене спасає, тому що в мене був м'яз настільки сильно в гіпертонусі, зараз уже півроку, як я не колола ботокс жувальний м'яз. Форма обличчя мене повністю влаштовує, я не хочу нічого зменшувати, мені подобається, але а, от хлопець мені вже говорить, що я дуже сильно скригочу зубами, тому потрібно це насправді знову таки виправляти. Зараз я знову вколю ботокс, того що вже прийшов час і вже пора, але ну от є така біда, да, на, на рахунок цього жувального м'язу. І якщо ваш стоматолог вам дозволяє, і у вас є проблеми бруксизму, і ви заодно хочете зменшити обличчя, зверніться до свого косметолога, це легка методика, ось так робиться. Ускладнення можна зробити, але вони бувають рідко. За всю мою історію роботи мене не було ніколи ні в мене, ні в моїх клієнтів не було ускладнень. Процедура класна. Всі гарно зменшується обличчя, полегшується, перестає бути біль в голові, але є дуже багато нюансів, яких потрібно дотримуватися при цій процедурі, тому виберіть для себе досить досвідченого спеціаліста, коли захочете це все робити.
Так, ще в нас є три хвилиночки. А, я ще відповім на таке питання, що я для себе робила, що я колола і тому подібне. Ніколи в житті я нічого не колола по формі обличчя, крім губ і нуль п'ять підборіддя. В мене анатомічно є ямочка. Якщо ви десь знайдете мої старі фото, там в інстаграмі погортаєте, ви побачите, що в мене є ямочка. Я не хотіла ніяких утюгів, не хотіла нічого змінювати, я хотіла лише поправити свою ямочку, я її заповнила і все, її немає. Скули, угли, нічого я не колола, я дуже багато працюю над якістю шкіри. Навіть зараз я на ретиноїдах, і я з тих косметологів, які рахують, що потрібно профілактувати ваше старіння. Побільше попрацюйте вдома доглядом, масажами, ін'єкційними, якщо вам уже хочеться, ну, в плані, да, якоїсь біоревіталізації, мезотерапії і тому подібне. І відтягніть по можливості щось, що ви вводите в своє обличчя на тривалий час, так як філери. Ви мені також часто пишете, наколола собі губи, то сьо. Ну, дівчатка, ем, кому як подобається. Мені подобається так, я буду колоть собі стільки, скільки я хочу і як я хочу. Давайте будемо адекватними і не будемо оцінювати роботу інших і ем, подобання інших. Да? Якщо хтось хоче на голові ходити, це особисте його е, бачення, да, і особисте його бажання. Тому хай хоч не, не знаю, на чому він ходить. Мене мої губи повністю влаштовують, їх розмір мене повністю влаштовує, і я хочу на даний момент так. А, да, я планую їх розчинити ближчим часом, але в мене почався хейліт із ретиноїдів, ось тут тріщинки в куточках рота. А, поки що я це відкладу, але як тільки в мене це зійде, я відразу розчиню губи е, і попрацюю над їхньою якістю. Ну, це вже буде окрема історія, якщо вам буде цікаво, я вам відповім. А так, я прихильник роботи з якістю шкіри. Я роблю дуже багато саме доглядових процедур, просто доглядових процедур. Д М К-терапія, догляд біолоджик, догляд касмар і так далі, тому подібне. Будь-який догляд, де є масаж, де є... До речі, кожного ранку я роблю масочки, тому що я ще, знаєте, помішана на всій цій історії. Можна вже потрошечки змивати. Я помішана на цій всій історії, я дуже е- стараюся, да, максимально зберегти молодість своєї шкіри без постороннього втручання. Да, я роблю процедури, які не змінюють мене. А я не хочу колоти собі скули, не хочу чогось інакшого, радіас, все інше, тому що в мене ще немає потреби. Я адекватно оцінюю себе, адекватно оцінюю свої можливості, якщо так можна сказати. Є люди, в яких уже є яскрава і нагальна в цьому потреба навіть у двадцять років. Ну, дуже рідко такі зустрічаються, але напевно, що є. Давайте так скажу, в мене таких ще не було. Були такі в двадцять п'ять. Да, були дівчата в двадцять п'ять, яким потрібно вже було працювати на якість шкіри, яким вже потрібно були е, скули, того, що в них було дуже сильне е, опущення обличчя.
Але знову ж таки, Instagram нам диктує, як ми маємо виглядати. Він говорить, що ви маєте бути така, така і така, а насправді нікому ви нічого не маєте. Всіх має бути ідеальна шкіра, ми всі маємо бути суперкрасивими і так далі, і тому подібне. А насправді, ну, не всі такі мають бути, ми всі індивідуальні, тому давайте, будь ласка, зберігати свою індивідуальність. Так, брівки вклалися, але напевно, що я десь в яких місцях нанесла замало розчину. Я так думаю, що мені все-таки потрібно було довше потримати, або, можливо, третій розчин теж взяти під плівочку, то що є деякі моменти. До третього розчину це вже у нас щось типу зволоження, ми маємо його нанести до повного поглинання. І в цей момент я приготую фарбу, ми трошечки пофарбуємо брівки. Ми тримаємо до трьох хвилин. Якщо хтось з моїх пацієнтів дивиться мене зараз, вони знають, що я навпаки частіше людей відмовляю від якихось процедур, які рахую, що для них не потрібні. Тому що зараз стільки багато всього, і ти хочеш, да, ти за цим спішиш, ти біжиш, хочеш зробити, а потім обличчя змінюється, і ти не знаєш, що з цим робити. Я за ті процедури, які не змінюють обличчя, особливо в молодому віці. От зараз я хочу колоти для себе полімолочну кислоту в зоні обличчя, навколо очей. Чому саме її? Тому що вона а, працює тільки на якість шкіри. Це полімолочна кислота Juvelook, яка працює саме в дермі. Це гіалуроновий комплекс на зволоження. Все ховаємо, нам це ще все пригодиться. І я буду колоти собі її, тому що це буде працювати на якість шкіри. Це єдина полімолочна кислота, яку можна під очки. Я дуже довго за нею наблюдала на результати, на результати людей, на результати пацієнтів, на дослідження. Я за цим всім стежила і зрозуміла, що це для мене підходить класно. Я вже колола її в шию, мені дуже сподобалося, і ось тут в носогубку. Я реально побачила ефект, тому я вирішила, що зараз я вколю собі по всьому обличчю, так як я ще не колю собі ботокс, а, ні в які зони, крім жувального м'яза, тому що в мене немає потреби. Ще, до речі, підборіддя колю. І от бачу, що вже трошечки пора. Бо що мені подобається, коли воно зафіксоване. Тут, в принципі, мінімальна концентрація філера, він там нічого сильно не міняє, тому я туди його і колю. Сама улюблена фарба – це Лівісім сім сім. Якщо ви така ж блондинка, як я, якщо у вас пориста волосинка, яка пігмент вбирає просто як не в себе, вам ця фарба підійде ідеально. Я не підмішую графіт, тому що тоді в мене будуть чорнющі брови, я люблю, коли вони світлі. І це відтінок Light Brown, він дуже красивий. Це самий класний відтіночок в моєму житті. У мене така ж фарба лежить, половинка, ну я її вже викину, тому що ну, вона вже зіпсувалася. Її зберігала Тому лишаю десь п'ятдесят на п'ятдесят, окисника трошечки більше. У мене окисник один і вісім. Не беру якихось суперконцентрованих. Замовляла на промі. Раніше я завжди замовляла на мейкапі, але це щось на мейкапі не знайшла, тому взяла на промі. До речі, відкрила для себе розетку останнім часом і активно почала нею користуватися. Там кучу всього прикольного можна знайти, і мені, в принципі, подобається. У мене сама розетка під домом, ціни там адекватні, я корм для собак там стала замовляти, знайшла дуже крутий корм, його ніде не було, а він там був самий дешевий, тому прям для себе відкрила. Так, я дуже гарно змішую, ось так. І зараз будемо стирати третій розчин і наносити фарбу. Фарбу я тримаю дуже швидко, нанесла і змила відразу, тому що в мене береться вона просто дуже сильно, так як в мене самі по собі, я вже сказала, пористі бровки, і вона поглинається в секунду. Взагалі, якщо вам цікава тема косметології, ви можете задавати мені питання під цим відео, наприклад, що я собі робила, які процедури я можу радити, які препарати я можу радити і тому подібне, тому що я вже практикуючий косметолог більше трьох, трьох років. В той момент, коли я почала вести свій канал, в той момент я вже працювала косметологом, я вже згадую. Але чомусь я не встигаю активно вести соціальні мережі, тому що насправді в мене багато роботи і багато клієнтів. Дякую вам, що ви мене обираєте. Просто я це ніяк не афішую, скажімо так, і не встигаю. Напевно, треба частіше це все показувати. Да? Скажіть, будь ласка, хто на мене підписаний в Instagram? Чому вам, чого вам не вистачає в моїй сторінці в Instagram? Мені дуже цікаво, бо я ну, прямо взагалі не активний е- інстаграмщик. Так, стираю брівки. Я тільки починаю е, максимально якось намагатися з TikTok себе зв'язати, якщо так можна сказати. Розчин, прочісую їх. Бачите, вони посвітліли, я їх і такими світленькими насправді люблю. Але так як він зараз порожній, цей волосок, мені хочеться його профарбувати і зробити собі чіткі брови такі, знаєте, ух, то що, ну, осінь, хочеться якось пояскравіше виглядати, да? Так, і беру на пензлик і починаю профарбовувати. У мене є перманент, я його обожнюю. Ні дня я не жаліла, що його зробила. Він мені упрощає життя на мільйон відсотків. Так, в мене це буде ціла вічність, а вас пролетить на пришвидшеному кадрі.
Так, ну що, стираю залишки. У нас вийшли в результаті. Да, шкіра не гіперпрофарбована, мені таке подобається. Я не люблю, коли, знаєте, шкіра там взагалі чорна. Для мене це нереально, тому що в мене волосинка така, яка це все не витримує. Я отак їх зачешу зараз гелем, щоб вони так протрималися цілий день, тому що бажано, до речі, це мій особистий висновок, робити ламінування в першій половині дня. Тож, якщо я ляжу подушкою, обличчя подушкою ввечері, моє ламінування все, як ото його ніби, знаєте, і не було. Непогано, мені подобається, але багато волосиночок, які в мене стоять. Їх по-хорошому потрібно було би, напевно, що довше потримати, або, можливо, більше розчину, або все-таки я фанат ламінування бренда Elan. Але це теж дуже класно. Мені сподобалося працювати з ним легко. Давайте я зараз дофарбуюся і повернуся до вас своєю остаточною думкою. Ну що ж, ось так все виглядає в кінцевому результаті. Мені дуже подобається. Я рахую, що брівки красиві, все достатньо гармонічно, вони гарно уклалися, мені все подобається. Я надіюся, що вони проносяться довго, ви побачите це все по <laughs> моїх наступних відео. А ось це ламінування я вам можу радити для того, щоб спробувати, для того, щоб зрозуміти, чи вам це підходить, чи хочете ви цим займатися, чи ні. Ось такої штучки прям достатньо, вона не псується, вона економна, її вистачить на два, можливо, навіть на три рази. Тому я ставлю лайк, мені дуже подобається. Zola молодці, що придумали в таких мініатюрах. А, прям лайк-лайк, але мій фаворит все одно це Elan. Elan найкраще ламінування, але якщо хочеться спробувати, почніть з Золи. Знову ж таки, для мене особисто, то що в мене дуже сильно пориста брова. В кого нормальні брови, ви реально це оціните. Супер. Ну і фарба сім сім, найкращий відтінок, ось такий не темний, русий, але якщо у вас супер світлі бровки і такі гладкі, напевно, що все-таки треба брати графіт і підмішувати. А я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, було вам цікаво. Якщо є якісь питання, які вас цікавлять по косметології, по мені і так далі, тому подібне, задавайте їх почастіше в коментарях. Я це все бачу і я буду десь в таких ось розмовних відео на них відповідати. А я вас всіх сильно люблю, обіймаю, до скорих зустрічей, ви мої просто найкращі. Па-па!